Це робота повітряної оборони Ізраїлю. Вибухи лунали у Єрусалимі та за межами країни. Вночі 14 квітня Ізраїль відбив масштабну атаку Ірану. Коли в містах Ізраїлю лунали вибухи, на вулицях Ірану прихильники влади влаштували святкування, скандували заклики до дій, розмахували палестинськими прапорами та корпусу вартових ісламської революції. У цьому відео я розкажу детально про атаку Ірану, що їй передувало та як союзники Ізраїлю допомогли перехопити ворожі ракети і БПЛА. Тож дивіться до кінця. Спершу я вам перекажу хроніку подій вночі. Приблизно опівночі армія оборони Ізраїлю ЦАХАЛ заявила, що Іран випустив десятки безпілотників. Згодом влада Ізраїлю заявила, що атакують не тільки БПЛА, а ще й балістичними та крилатими ракетами. Ізраїль одразу евакуював частину військових баз. Армія була переведена у бойову готовність, як і системи ППО, пише New York Times. І уже до перших вибухів президент США сів на гвинтокрил та прибув до Білого дому. Відомо, що він засідав в овальному кабінеті, провів зустріч з командою національної безпеки. Тоді від США повідомили, атака триватиме кілька годин. Так і відбулося. За повідомленнями ЗМІ, повітряна тривога звучала у кількох містах Ізраїлю уже близько першої ночі. Сирена лунала в Єрусалимі та на півдні біля пустелі Негев, де, зокрема, розташовані військові бази Ізраїлю. Вибухи в Єрусалимі прозвучали під час нашого стріму на каналі, тож можу сказати точну годину – 1:44. Повітряну ціль перехопила система ППО. До речі, союзники теж допомагали Ізраїлю відбити атаку. Військові винищувачі США та Британії збили кілька іранських безпілотників над іраксько-сирійським кордоном, повідомляє Sky News. Пізніше британський міністр оборони Шепс підтвердив роботу королівських ВПС. Є відео перехоплення повітряної цілі над Йорданією, що межує з Ізраїлем на півдні. Згодом з'явилася інформація, що йорданські винищувачі знищили десятки безпілотників. Ціллю дронів, ймовірно, був Єрусалим. Але не тільки у Ізраїлю є свої союзники, які брали участь в атаці. Ліванські бойовики угруповання Хезбола теж запустили ракети по Ізраїлю, принаймні так повідомила організація у своєму телеграмі. Аль-Джазіра пише, що ракети запускали з радянських РСЗВ «Катюша».
Перед тим, як я розповім вам про наслідки атаки Ірану, дам вам контекст цих подій. Представництво Ірану в ООН стверджує, що удар по Ізраїлю був відповіддю на авіатаку на консульство Ірану в Сирії. Йдеться про події 1 квітня. Влада Ірану звинуватила Ізраїль у ракетному ударі, який знищив будівлю консульства, та внаслідок якого було вбито трьох командирів корпусу вартових ісламської революції. Я не розповідатиму про них, однак один із командирів був впливовим генералом корпусу, і також загинули іранці-працівники консульства. Армія оборони Ізраїлю не коментувала звинувачення, а Іран пообіцяв помститися. Україні після знищення консульства відбулись демонстрації, теж із закликами до насильства над Ізраїлем. Такі ж картинки ми бачили сьогодні вночі. Під час масованої атаки у столиці Ірану відбулись святкування цієї помсти. Прихильники влади скандували «Смерть Ізраїлю та Америці», розмахували палестинськими прапорами, а також прапорами угруповання Хезбола та корпусу вартових ісламської революції. Після нападу справу можна вважати завершеною, так прокоментувало свої дії представництво Ірану в ООН. І пригрозили, якщо Ізраїль зробить ще одну помилку, то відповідь буде суворішою. Низка країн уже назвали дії Ірану ескалацією. Це зробили, зокрема, Британія, США та Франція. До речі, не тільки Байден заявив про підтримку. Його конкурент Дональд Трамп у цей день мав зустріч з виборцями у штаті Пенсильванія. І, звісно, свій виступ він почав з ситуації в Ізраїлі і, звісно, запевнив, якби він був при владі, то такого б не трапилося.
Weakness that we've shown is unbelievable, and it would not have happened if we were in office. You know that. They know that. Everybody knows that. But America prays for Israel. We send our absolute support to everyone in harm's way.
Тепер перейдемо до наслідків атаки. Загалом в армії оборони Ізраїлю заявили, що Іран запустив 120 балістичних ракет по Ізраїлю, і багато з них збила система ППО дальнього радіусу дії, пише The Times of Israel. Загалом було 300 повітряних цілей і 99% вдалося збити. Більшість перехопили за межами Ізраїлю, і запуски ракет та дронів відбувалися не лише з Ірану, але й з території Іраку, Ємену та Лівану. Речник армії оборони сказав, що внаслідок атаки зазнала незначної шкоди військова база. Що надалі робитиме Ізраїль? Поки влада Тель-Авіва не робила заяв, окрім обіцянки захищати громадян від будь-яких атак. Однак, як сказав представник Фонду захисту демократії Бредлі Боумен, за цією атакою Ірану стежать інші авторитарні режими. За реакцією на обстріл Ізраїлю спостерігають у Пекіні та Москві.
Israel's going to fill a need here to respond as well, because this is such a red line that has been crossed, since this is a new threshold. Israel just cannot accept a status quo where anytime Iran is not happy with something that they conduct a major attack on Israel.
І кілька слів тепер про постраждалих серед населення Ізраїлю та загалом настрої в Україні зараз. Після масованої атаки Ірану медики та парамедики Червоного щита Давида надали допомогу щонайменше 31 людині. Відомо про двох постраждалих дітей, які отримали тяжкі поранення на півдні країни. А в центральному регіоні Ізраїлю Шарон сталася пожежа в медичному закладі. Трьох людей із різними станами тяжкості госпіталізували. Мені вдалося поспілкуватися із українкою, яка із родиною вже кілька років живе в Єрусалимі. Вона розповіла, що після напруженої ночі місцеві жителі поїхали на роботу, включно із її чоловіком.
У цій всій ситуації найбільше налякалася моя мама, яка приїхала до нас на гостини з України. І вона бачила українську війну, але не бачила ізраїльську. Вона була дуже спантеличена і дуже здивована, настільки, що я сьогодні навіть не пішла на роботу, бо не була впевнена, що мама готова виконувати інструкції і зробити все так, як треба, хоча діти знають інструкції. Мама сказала, що це набагато голосніше, набагато гучніше і набагато ближче, ніж те, що відбувається в Україні. Зрозуміло, що там ви теж чуєте сигнали тривоги і ракети, які летять, і шахеди, які летять. Але тут дрижать вікна, навіть коли всі ці вибухи відбуваються не поряд. Ми піднялися з ліжка, діти спали у мамаді, тобто в бомбосховищі, ми просто зайшли до дітей і закрилися.
І покажу вам, як виглядає мамад. Це домашнє бомбосховище, окрема кімната з надзвичайно товстими стінами, в 6 разів товщі стіни, ніж звичайні стіни. Тут сплять наші діти, обов'язково вікно, позаду якого є спеціальний залізний завіс, він фіксується на шпингалет, і обов'язково залізні двері, які закриваються зсередини.
Продовжуємо разом з вами спостерігати за подіями навколо атаки Ірану на Ізраїль та як це може вплинути на допомогу США Україні. Усі оновлення чекайте у наступних випусках «Несеться».